Футбольний прогноз чемпіонат України, Прем'єр-ліга, п'ятий тур, друзі. Вітаю всіх на YouTube-каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі, робимо репости. Одним словом, активно підтримуємо контент нашого каналу. Дякую всім. П'ятий тур в розгарі, як то кажуть. Неділя, чотирнадцяте вересня, Зоря Колос. Непогана така вивіска для цього матчу. Анонс Зоря п'ята, Колос третій. Дуже принциповий матч, в якому мало того, що вирішується доля третього, четвертого місця, хто, крім Динамо і Шахтаря, буде передувати, буде йти до завітних цілей у цьому сезоні. Дуже цікаве питання. Зоря Колос. Чи зможе Зоря виграти? Колос, як і минулі сезони, дуже неприступна фортеця. Не дивлячись на те, що Колос Ковалівка представники невеличкого селища на Білоцерківщині Київської області, але, але, оце чарівне українське але, навіть е, гранди не завжди можуть забити більш одного м'яча Колосу. Я вже мовчу про всі інші клуби. Зоря, ну, вибачте мене, але поки що не відноситься до грандів українського футболу. Принаймні, поки що і по результатам минулого сезону, і по результатам е, вже почавшогося сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість не можна луганчан е, зачислювати до грандів. Але все одно п'яте місце і позитивний баланс забитих пропущених вже е, трошки надає е, того ж самого позитиву. вісім п'ять у Зорі плюс три. п'ять два у Колоса так само плюс три. Але Колос і надалі являє собою неприступну футбольну фортецю. Я щодо пропущених м'ячів. Колос Ковалівка, повторюю, як і в минулому сезоні, пропускає найменше.
І я вважаю, що ось у цьому матчі, який, скоріш за все, відбудеться на Оболонь-арені або ж на стадіоні Динамо Валерія Лобановського. Напишіть, у кого є інформація, бо у мене різні джерела е, називають різні стадіони, де буде приймати Зоря Колос. Ну, я думаю, де б то не було, це буде в Київській області. І, скоріш за все, в Києві. Тому ні Зоря, ні Колос не будуть грати вдома. І е, це трішки буде грати все ж таки, я вважаю, на користь Колоса. Колос зможе вистояти, ну, принаймні, як мінімум, я так рахую, що в першому таймі навіть на нуль. І навряд чи заб'ють ковалівці, і навряд чи пропустять. До чого я веду? Ви вірно зрозуміли. Нульовий перший тайм. Давно я такого не прогнозував, але вирішив цього разу ризикнути. Перший тайм, Зоря Колос нуль нуль. Шановні друзі, мій прогноз. Коефіцієнт два тридцять сім. Можливо, ближче до матчу навіть і виросте. Побачимо з вами. Я тримаю все на контролі. Кому цікаві мої думки, мої прогнози, мої плани і новини нашого каналу, завітайте до наших телеграм-каналу, телеграм-чату і до нашої фейсбук-групи MASTER CLASS. Посилання до них ви знайдете у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Отже, так як я і сказав, мій один єдиний остаточний варіант прогнозу на матч Зоря Луганськ, Колос Ковалівка п'ятого туру чотирнадцятого вересня, який за регламентом почнеться о п'ятнадцятій тридцять. Я вважаю, нічого не завадить проведенню цього матчу. І ми спокійно подивимося. А хто з киян, можливо, навіть і буде присутнім, якщо дозволять організатори гри.
присутність хоча б мінімальної кількості глядачів на стадіоні, то ми всі з вами будемо вболівати чудового недільного дня Зоря Колос. Мій прогноз, повторюю, перший тайм нуль нуль, два тридцять сім. А доля матчу, скоріш за все, якщо так і не залишиться рахунок, вирішиться саме в другому таймі. Так прогнозую я. А які думки у вас з приводу матчу Зоря Колос? Пишіть в коментарях. Якщо сподобався мій варіант, тільки в такому разі натисніть палець догори, лайк, вподобайка. Якщо ж не подобається, тоді чесно нажміть антилайк. Тобто, е, по-сучасному дізлайк. Діз вподобайку. І це буде чесно. Так само чесно, як і те, що більшість з вас вже підписані на наш канал. Якщо ж не, не підписані, то давайте це виправляти, друзі. Підписуємось на YouTube канал MASTER CLASS. Дякую вам за підписку. Дякую за підтримку, активність, за перегляди, за увагу і повагу, за те, що ми разом з вами вже багато років, і я ціню нашу спільноту з вами на YouTube каналі MASTER CLASS. Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, шановні друзі, успіхів, удачі, всім па-па!